Всім привіт! Сьогодні обзор транзистора К Т вісімсот тридцять сім Б вісімдесят п'ятого року. Це є совєтський транзистор, який містить золото, такий драгметал. Е, якщо його розкусити, тут буде видима позолота, ось так він сам виглядає. Використовувались вони в різній радіоелектронній апаратурі, телевізорах, магнітофонах, приставках, будь-яка апаратура та техніка. Напишіть в коментарях, хто зустрічав їх у великих кількостях, в якій апаратурі, буду вдячний. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал та поставити лайк. Пока-пока.